Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Юліан Бачинський. Україна Irredenta. Україна уярмлена. Берлін, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Видавництво української молоді. Присвячую товаришам молодіжі українській. Хоч як сумне та прикре явище в суспільнім життю русинів еміграція руських селян за границі краю, хоч як страшливий її наглий та повний розпуки вибух і ті широкі небувалі ще доси у нас її розміри, то все-таки не брак їй і деяких добрих сторін. Як та буря, що нараз зірветься, нищить поля і бурить ліси, і потоками дощу заливає долини і луги, та, пройшовши, оживлює цілу природу, відсвіжує землю, прочищує воздух, роз'яснює горизонт і дає далеко і широко сягнути по чистім просторі свобідним очам. Так само і еміграція. Вона стрясла собою всю галицьку суспільність, очистила і освіжила її душну сонну атмосферу і розрухала її та примусила приглянутися хоч на хвилину, хоч здалека, та доторкнутися до тих болючих ран, що так довго мучили її. І от тепер, вперше, завдяки їй, прийшли під широку та публічну дискусію ті славні знані пісні про чудову суспільну гармонію, так щиро переспівувані галицькими світочами, бо тепер вперше виявилися острі й виразні симптоми тої скорим кроком поступаючої пролетаризації селянських мас, котру так часто заперечують самостійні галицькі, руські і польські економісти. Головну заслугу, втім, належить безперечно признати галицькій пресі, що взялася пояснювати ті непояснені ще досі або й навіть просто заперечувані суспільно-економічні явища. Вона то розглянула економічний стан теперішньої Галичини, економічні обставини руського мужика, як також і економічні обставини інших суспільних кляс в Галичині. І справді сконстатувала матеріальну руїну руського селянства і його безвихідне становище.
А однак, коли розглядала той нинішній економічний стан руського селянства і стверджувала його розпучливу безвихідність, не звернула вона чомусь то уваги на те, як все те відіб'ється тепер на національнім життю української суспільності в Галичині, русинів. Які то наслідки потягне за собою в їх культурно-національнім розвитку? Взагалі, яка ж де їх тепер будучність? А се важна річ. Руський мужик – се ж прецінь ґрунт, на котрім виросли і з котрого тягнули поживні соки всі інтелігентні руські кляси, основа, на котру спиралася ціла дотеперішня політична діяльність русинів, основа остаточно в котрій, як загально признається і належить уся будучність русинів. А та ж то основа стряслася тепер, розпалася. Мужик упав, спролетаризувався і, не маючи у себе вдома в краю захисту, втікає далеко в чужі світи. Що ж станеться з народом руським? Усі руські партії, що спиралися дотепер на мужиках, повисли немов у воздусі. Що ж з ними станеться? Я ставлю себе на їх місце. Мені лячно. В наших то, мовляв, руках зложена керма руських справ. Ми репрезентанти руського народу, двигачі національної руської ідеї. Менше вже з тим, чи велико, чи мало руської в відношенню до інших австрійських народностей, ми все-таки один табор, руський. Що ж станеться з тою ідеєю? Хто буде держати дальше той синьо-жовтий національний прапор? Скоро за мужиками прийдеться й нам загинути. Таке питання насувається мені, як тільки поставлю себе на місце котрої-небудь руської партії і, застановляючися над матеріальною руїною руського мужика і над його еміграцією, стараюся зв'язати її з долею всіх тих партій. Та поставивши собі таке питання щодо будучності русинів, я його зараз таки і розширив. Я хочу вже раз постановити на денний порядок справу будучності української нації. Взагалі, не лише виключно в Австрії, але і в Росії. Стільки вже наговорилося патріотичних річей про український народ, стільки любовних поезій присвячено Україні. Вся публічна робота, мовляв, усе повинна бути звернена на добро України, українського народу. Робота, оживлювана надіями на кращу будучність.
Яка ж то все-таки та краща будучність? Чого сподіватися нам від неї? Час би от здати собі вже раз ясно справу з того, чого нам остаточно дожидати. Час би вже означити ясніше і конкретніше ту кращу будучність. При такій пустій фразі, як краща будучність, і так само пустих її парафраз, годі вже довше оставати. Час уже поставити собі раз ясно ціль наших змагань і туди звернутися з усею енергією. Але щоби ціла праця не пішла намарно, треба конечно розслідити насамперед фактичний стан відносин теперішньої України, австрійської і російської. А розслідивши його і віднайшовши дорогу, по котрій піде дальший розвиток тих відносин, після загальнопануючих нині законів економічних, що позначають культурний розвиток кожного народу, адже Україна не лежить на Марсі. Тоді доперва покласти собі ясну мету нашим загальним прямуванням і відповідаючу їй програму найближчої практичної роботи. Інакше вся праця піде намарно. Бо ж так як брак такої ясної мети для публічної діяльності в українській суспільності в Галичині, брак внаслідок нерозуміння теперішніх суспільно-економічних відносин серед неї і незрозуміння законів, після яких піде дальший розвиток тих відносин, потягнув за собою політичну безпрограмовість, політичний хаос, а через це і вічні неудачі, а що за тим іде – безрадність і апатію. Так само і брак такої ясної мети у всеукраїнській роботі, брак також внаслідок незрозуміння дійсного стану суспільно-економічних відносин на цілій Україні і законів, після яких піде дальше її розвиток, мусить повести за собою розбиття робочих сил, безпрограмовість, неудачі, а в кінці і апатію. Се вже почасти і наступило. Тож справа стає ще більше пекучою. І от се то, власне, і той головний товчок, що спонукує мене вхопити за перо і написати сей суспільно-політичний скіц. Є се думки, що вже не раз налітали мені до голови і перлися наверх, та лише тепер, коли прийшлося мені застановлятися над нинішнім матеріальним станом галицького мужика, над його еміграцією і над причинами сеї еміграції, з іще більшою силою пруться в світ. Думки ті – то думки про будучність української нації. Розділ перший.
Матеріальна нужда руських селян – явище цілком природне і конечне. Лежить це вже в природі нинішньої хлопської господарки, примітивної старосвітської, при рівночасній господарці двірській, капіталістичній. Ще поки Галичина не була сполучена ніякими новішими комунікаційними засобами з Західною Європою, поки не давив ще з її рільної господарки незвичайний приплив американського збіжжя, поти Галичина була безпечна зі своєю рільною господаркою натуральною, веденою на давний спосіб, на ужиток майже виключно власний, при всіх своїх патріархальних прикметах, повних відрубностей від решти світа, повних своєї самостійності. Пан і хлоп, рукодільник і простий ремісник були собі кожний для себе паном, вели собі спокійно своє життя, безпечне, вільне від страху і виразних антагонізмів. Були се давні добрі часи. Та настали нові часи. Заведено желізниці, сполучено ними Галичину з рештою Європою, з рештою світа, що знаходився в вищій фазі економічного і культурного життя, в фазі капіталістичної господарки. Галичина опинилася нараз серед цілком нових обставин, так що під загрозою неминучої погибелі під могучими ударами конкуренції нового світа не лишалося їй нічого іншого, як лише покинути свою давню старосвітську господарку та завести нову, ведену рівно ж на спосіб чисто капіталістичний, на велику скалю, тобто у великих обсягах, при помочі машин. Тільки ж така господарка вимагає великого капіталу, великого фабричного верстату по містах і великого обшару управної землі по селах. Лише при тих умовинах має машина поле до попису, і ту вона дійсно показує чудеса. Щодо рільництва, то такі капітали могли знайтися лише у властителів великих посілостей. Тільки вони мали спроможність завести у себе капіталістичний спосіб господарки і таким способом не тільки опертися заграничній конкуренції, а ще й перейняти від неї на себе місію сего нового способу продукції, знищити всіх тих, що зістали при давній примітивній господарці. А ті морітурі, тобто вмираючі, що мали прийняти тріумфуючого Цезаря нових часів, що своєю кров'ю мали величати його побіду, то наші мужики.
Їм брак всього того, що дає можність вести господарку відповідно до тих нових вимог на спосіб рівнокапіталістичний, і внаслідок того вони мусять гинути. Єще коли би мужик обробляв своє поле виключно на свій лише ужиток, тоді його продукт споживав бися дома, не йшов би на ринок і не підпадав би там загальним правилам конкуренційної боротьби. Але обов'язки для держави, як приміром податки, які сплачувати треба не в натураліях, а в грошах, змушують і його шукати того ринку. А чим більше тих зв'язків, що лучать його з нинішнім державним ладом, як і взагалі з сучасними потребами культурними, тим більше зв'язаний він із тим ринком, тож тим більше і його господарка мусить перетворюватися в господарку товарову, звернену не на власний ужиток, а на торг. А через те тим скорше мусить і підупадати на світовім ринку в конкуренційній боротьбі з великою господаркою, веденою при помочі машин. І мужик гине. З кожним днем бачить він, як земля щораз більше усувається йому з-під ніг. Він кличе ратунку, та ратунку нізвідки нема. Навіть та держава, задля котрої саме кинувся він в конкуренційну боротьбу з великим капіталом, щоби в ній упасти, навіть вона не в силі йому помогти. І не дивно, адже сучасна держава не є державою хлопською, а не будучи нею, не почуває обов'язку його боронити. Держава була все і всюди інституцією, витвореною з огляду лише на певну суспільну клясу, інституцією, що дбає про інтереси тої кляси. Її справедливість – то справедливість, що відповідає інтересам лише певних кляс, а не якась абсолютна справедливість, що уноситься немов десь у воздусі понад суперечними інтересами поодиноких суспільних кляс і дбає про добро цілого загалу, про добро всіх її членів горожан. То чи ж і дивуватися, що мужик, той тип минулої культурної доби, доби дерев'яного плуга і шнурком зв'язаного ціпа, не знаходить помочі в державі нинішньої культурної доби, доби великого капіталу і машин. Всі сучасні державні інституції, почавши від народної школи, все те пристосовано до потреб суспільності нинішньої, суспільності дев'ятнадцятого віку.
Суспільна держава, держава великого промислу і торговлі, вишукуючи чимраз ліпші умовини для свого існування і свого дальшого розвитку, вимагає конечно великих жертв від своїх горожан. Що жертви ті конечні, то кожний признає. Одно тільки лихо. Вони так штудерно розложені, що власне ті, для котрих утворена та держава, звільняються від них, оскільки можуть. А можуть, от хоч би завдяки виборчій ординації. І спихають їх на тих, для котрих вона тяжким каменем в ногах, котрі якраз через неї і гинуть. Немов якимось чудом. Яким? Сего наш мужик не знає. Дістався і він під покров такої держави, а ставши опісля її горожанином, підляг усім тим обов'язкам, які за собою потягає таке горожанство. Що ті обов'язки неабиякі, се надто звісно каждому. Надто звісно, до якої надмірної висоти зросли ті горожанські жертви, і як солоно мусить мужик оплачуватися за саму, і то виключно лише за саму честь, звати себе горожанином капіталістичної держави. Безсильний уже і підтятий великою панською господаркою, він ще більше упадає під тягаром тих жертв і обов'язків, він ще більше упадає під тягаром тих жертв і обов'язків, поки не дістанеться в острі шпони сільських лихварів. І його дни пораховані. Але заки спічне, тобто спочине, він в гробі, котрий сам собі копає, сповняючи ті горожанські обов'язки, прийдеться йому принести ще одну та вже й останню жертву. Ся жертва то жертва тим надприродним силам, що так часто навіщають його, а перед котрими він все стоїть безсильний. Годі заперечити, що умовини сільського життя впливають дуже некорисно на зрозуміння всіх явищ природи і на пізнання тих законів, котрим вони підлягають. Той вічний страх, непевність і незабезпечення перед елементарними силами, що кожної хвилі можуть строщити господарську екзистенцію мужика, бездарність і безсильність опертися їм, все те побіч інших причин так тяжко придавлює його ум, так його в'яже і осліплює, що цілком не диво, що він, оточений з усіх боків тими таємними силами, котрих не може ані зрозуміти, ані обминути, тратить віру в свої власні сили і шукає її в надземних силах.
Страх – це перший і найголовніший чинник, що не дає розвинутися свобідно думці, затемнює ум і робить його приступним для всяких пересудів і забобонів. Хто ж не бачив, який переполох справляє в селі буря і як тремтить все на вид тих страшних божих стріл, що в одній хвилі можуть знищити господарські здобутки мужика? Яка німа та повна покори розпука огортає всіх на вид горіючого обійстя, котрого не важиться ніхто рахувати, бо сей огонь – то огонь з неба, зісланий, може, на яку кару тою невидимою, незрозумілою надземною силою, що в одній хвилі не то його обійстя, а і його самого може звести з лиця землі. Як же корисніше з того погляду становище мешканців міських? Все склалося ту на те, щоби запанувати над силами природи, щоби запрягти їх собі на послуги і проголосити себе паном світа. Чи дощ, чи буря, град, чи злива – все однаково віддані своїй праці і певні її результатів, безпечні перед тими таємними силами, як легко вони можуть орієнтуватися і їх зрозуміти, як легко їх обсервувати, аналізувати, узагальнювати і пізнати їх незмінні закони. Не диво про те, що міста були все огнищами вільної думки, коли в місті не лише ніхто не боїться грому, а противно ще засідається на нього. Коли кожний спокійно сидить собі дома і веде свою звичайну роботу, то мужика огортає на вид тої надземної сили панічний страх. Безсильний зносить до неба руки і молить покірно помилування. Що більше, не лише сам молиться, а удержує окремого функціонара, котрому каже засилати за себе ще спеціальні молитви за всяке прощеніє, та зносить дари, чи й може хоч так злагодить гнів небесних сил. Найдеться такий, що ще в яркіших словах малює йому грізні надземні сили, та не занедбує рівночасно представити самого мужика як щось найнужденніше, наймарніше, як щось рівне звичайному, мізерному черв'якові. І чи ж дивуватися відтак, коли мужик, така мізерна істота, оточена з усіх боків такими грізними силами, старається хоч би і як солоно, хоч би після яких високих такс, уложених його духовником, окупитися їм.
Хоч би прийшлося позичити, а він все-таки дасть на Боже, чи й може буде колись йому ліпше. А тим часом, замість того, щоби мало бути йому ліпше, йому все чимраз гірше. Ті часті позички добивають його до решти. Попавши раз у руки кулака лихвара, гине в них, не діждавшися оглядати здійснення тих солодких мрій, що як так держали його ще на сім божім світі. Кулак і мужик то дві взаємно умовлюючи себе і підпираючи при товарово-вимінній формі господарства суспільні появи. Один без другого існувати не може. Щодо лихвара, то байдуже се, чи є він чужий чи свій. У нас ріжні причини, а головно історичні, вплинули на те, що сим ремеслом зайнялися переважно жиди, коли де-інде опинилося воно в руках таки своїх людей. Тільки ж ті свої ні в чим не уступають нашим жидам. Хоч один обрізаний, а другий ні, а проте вони так добре вміють коло него заходитися, що несправедливо і неоправдано підносити задля сеї одинокої різниці здібність у одного, а вменшати її у другого. Оба вони одинакові, оба як два рідні брати. Наш жид – це конечний додаток до мужика, а заразом і конечний додаток до вище згаданої трійці. Коли що різнить його від неї, то хіба те, що все-таки дає дещо перед тим мужикові, коли тамті нічого йому не дають. Він, беручи останній, є також і тим останнім обухом, під котрим мужик паде мертвим. І що ж тепер? Ціла юрба свіжоупечених пролітарів жене до двора та проситься на роботу. Але тут вже тільки їх не треба. Давну кількість рук, потрібних до управи широких панських ланів, заступили вже машини. Машина зробить скорше, в десятеро більше. Малу лише частину ізбраних приймуть до роботи при машині. А решта? О, та решта! Хоч не потрібна безпосередньо до панських послуг, то варта вона панові не менше від тамтих. Без праці, без заробітку, без кусника хліба, голодна, боса, обдерта, приймається хоч на яку-небудь ціну. І то на власну згубу, і на згубу своїх товаришів.
Маючи таку резервну армію коло себе, може пан знижувати платню своїм робітникам аж до крайньої можливості. Бо і чого йому боятися? Стратить робітника? Нехай іде собі. На його місце сто вже таких жде. О, та решта! Хоч не потрібна вона безпосередньо до його послуг, а проте вона варта йому не менше від тамтих. Та годі. В кінці вже їй терпцю не стане. Годі довше ждати. Чого ж бо ждучи діждалася? Не досить, що сама утонула у безодні нужди, та ще і других за собою потягла. Досить вже того раю. Оглянувшися, що нічого в селі їй ждати, покидає село та йде шукати де-інде кращої долі. Може, в місті? Та ба, і ту нема нічого. Куди не глянеш, всюди та сама нужда, всюди таке саме жебрацтво, як в селі. Що ж це значить? Що ж сталося з містом? Де ж це міське багатство і ті великі фабрики, що де-інде тисячами приймають до себе голодну масу бездомних пролітарів? Де ж ті міста? Де фабрики ті? Не в нас, не в нас. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму каналі «Голос в голові» у списку відтворення за одноіменною назвою, що на картинці. Якщо сподобалась книга, поділіться нею з друзями, залиште коментар та лайк. Також пишіть в коментарях, які твори чи книги українських авторів хотіли б почути в моїй озвучці. Доєднуйтесь до спонсорства каналу або підтримайте канал будь-яким донатом на монобанку, PayPal або за номером картки. Всі посилання є в описі під відео. Безмежно дякую всім за підтримку. Хай квітне український Ютуб!